Що може бути ціннішим для історії Запоріжжя й України за ті відомості, які до нас доносять самі запорожці? Хто може зобразити надзвичайно цікаве в багатьох розуміннях життя запорозького козацтва так ясно, так живо, як самі козаки? Приємно віднайти для себе скарб, але приємніше мати змогу поділитися ним з іншими, написав понад сто вісімдесят років тому перший дослідник публікованих документів Аполлон Скальковський. У дев'ятому томі серійного видання документів «Архів Коша Нової Запорозької Січі» опубліковано документи справ, що зберігаються в Центральному державному історичному архіві України в місті Київ. Ці документи стосуються головним чином відносин запорожців з російськими гарнізонами, дислокованими у військових вольностях, з підданими Османської імперії та Кримського ханату та обвинувачення військової старшини у зв'язках з гайдамаками. Придбати книгу можна на сайті видавництва Р В В за посиланням під відео.